Вчора зустрічалася з Танією на групі з магічною фамілією Конопляник. Вона сказала дуже важливу річ, яка прямо перегукується з моїм вчорашнім відео. Що дуже важливо вміти себе підтримувати, що ми дуже часто шукаємо, хто би нас піддержав. Thank you. Але першу підтримку ми повинні давати собі самі. А звідки ми беремо цю підтримку? Ми беремо цю підтримку в тому числі з того, як ми бачимо, як з нами говорять батьки. Бо якщо розуміти, що я – це внутрішня мова моєї дитини по відношенню до себе, то чи буду я говорити з нею саме так?
Schmidt-Rohde-Straße, Danziger Straße.
Отаке питання. І коли я вмію дивитися очима мами на себе по-доброму, тоді мені простіше дивитися на себе по-доброму, на інших по-доброму. А в, так, в такій доброті, в людяності і є наша сила.